І так, всім привіт! Ми, як завжди, розмовляємо про інтеграційні курси. Сьогодні я сам мало що буду розповідати. Я знайшов ось тут на комп'ютері, посидів, знайшов в Тіктоці, в Інстаграмі, в Ютубі багато відгуків людей, що вони думають про інтеграційні курси, які в них були з інтеграційними курсами, так сказати, Erfahrung, тобто досвід. Давайте сьогодні про це поговоримо. Це коментарі дуже актуальні, я їх знайшов завчора. Ось перший коментар, наприклад, написав Сергій. Слабаки, чотири навчальні години кожного дня, перевірка домашнього завдання і за півгодини детальне пояснення нової теми. Вже тут ми бачимо те, що дуже часто на курсах буває. Ви приходите на курс, сідаєте і починає вчитель з вами обговорювати домашні завдання. Домашнє завдання, яке теоретично може у вас перевірити комп'ютер. Той ж самий джі пі ті може за вчителя перевіряти завдання. Але як я часто, я сам викладав на інтеграційних курсах три роки, я дуже часто бачив таку ситуацію, коли приходить вчитель, сідає, каже, відкриваємо наш підручник, <laughs> наші Schritte плюс ноль, відкриваємо і будемо з вами зараз займатися. І три-чотири вправи, які люди вдома писали, вони починають на уроці перевіряти. Тобто вчитель сідає за стіл, відкриває підручник, Schritte плюс ноль, ми всі цей підручник знаємо, і каже, ем, так, в нас двадцять п'ять людей, давайте візьмемо тебе, Тамара, читай, всі слухають, всі слухають, дуже уважно слухаємо. І одна людина читає, всі інші слухають, а потім виникає питання, чому ці двадцять людей всі сидять в телефоні і замість того, щоб вчитися, грають. Бо навіть я, якщо я буду сидіти, зі мною сидить ще двадцять людей, і одна людина читає домашнє завдання, Der Tisch ist groß. Der Stuhl ist alt. Die Frau ist schön. Я сам себе, я сам піду з вікна випрошусь. <laughs> Тому так, так не може бути. Тобто в наш час, коли стільки технологій, комп'ютери, різні, різні, різні джі пі ті, штучний інтелект, сидіти, і щоб одна людина читала відповіді, я, а, der Tisch, der Stuhl. Інші люди її слухали, ну це дуже дивно. І я бачив деяких колег, я бачив, як люди це роблять, реально, це правда, що пише Сергій, що чотири навчальні години перевіряємо домашнє завдання, вони реально його так довго перевіряють. Що є одна людина, яка це все читає, а інші двадцять п'ять людей не знають, чим займатися. Якщо у вас на курсах так само, це повна фігня. Я вважаю, в мене на курсах я взагалі завдання не перевіряю. Якщо курс починається в десять ранку, в десять нуль один ви, ми вже робимо sprechen, sprechen, sprechen. Ми вже розмовляємо.
Тут вони не розмовляють, вони перевіряють завдання. І потім в кінці, на останні двадцять хвилин, давайте я вам поясню, зараз на коленки розкидаю за п'ятнадцять хвилин тему перфекта. Я до цього дві години я вам розповідала про своє життя, дві години ми перевіряли домашнє завдання, нікому не потрібне, яке може перевірити комп'ютер. Є сотні онлайн вправ, які перевіряє комп'ютер. А тепер в кінці давайте за двадцять хвилин я вам тему перфект розпишу, скажу alles klar, alles klar, поїхали далі. Читаємо далі. Сергій пише німецькою про німецьку. Ми знаємо, що проблема в тому, що німецьку викладають німецькою, но нічого з цим не поробиш. Сильним турецьким акцентом. Дуже мало німців з гарною німецькою освітою працюють на цих курсах. Отут Сергій дуже гарно це підмітив. Дуже мало людей. Я коли працював, в мене самого українська освіта і німецька освіта. І я працював там лише два роки. Я майже не бачив німців на інтеграційних курсах. Німці на інтеграційних курсах – це люди, які або ренте, тобто це люди або вже які на пенсії, яким нема що робити, або дуже багато іноземців, які викладають інтеграційні курси. Чому німці не хочуть викладати інтеграційні курси? Бо там дуже погано платять. Там людина selbstständig, їй дуже мало платять, тобто викладачі на цих курсах отримують порівняно з викладачами гімназії в п'ять разів менше грошей. І в них нема статусу госслужбовця. Тому всі адекватні німці без німецького акцента йдуть працювати в школи. В Realschule, Hauptschule, Gymnasium і так далі, далі, далі. Маємо, що маємо. Але ось пише він, вивчили слово маршала. І на тому дякую. Далі, наступний коментар від Олександра Мельника. Ходжу на інтеграційні курси, правила вправи виконали. Все зрозуміли, наступне правило. <laughs> І так далі. Закріпили, діалоги, шпрехи нема, зовсім мало часу. Це правда, я сам бачив, що я коли курси викладав, я теж брав цю книгу «Шпектрум», або «Schritte плюс Neu». І таке бувало, що тема «Перфект», там чотири сторінки. І в плані стоїть, що я маю ці чотири сторінки пройти за дві години. Я розтягував цю тему з понеділка по середу. Три дня я викладав і три дня я цю тему долбіл, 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 як кажуть. Тобто ми робили дуже багато вправ на розмову, ми робили дуже багато вправ, щоб люди розмовляли, писали. Тема «Перфект» важлива тема. Закінчилося тим, що інші викладачі до мене підходили і казали: Ігор, вже третій тиждень курсу, ти маєш бути на сторінці дев'яносто сім, а ти зараз на сторінці п'ятдесят сім. Ти відстаєш від графіку, ти маєш йти далі. Я кажу, так, але я пройшов тему перфект, люди не бе не ме, ніхто нічого сказати не може. Одна людина каже, ich habe, е, е, machen, Sachen, тобто як я можу піти далі, якщо ми не пройшли перфект? Тому я вирішив якісь менш важливі теми відкреслити, відтягнути на кінець, відкласти, а зараз пройти перфект, тому ми трошки відстаємо.
І потім підходять інші викладачі і кажуть, ні, так не може бути. Ось є план, ти маєш піти по плану. І потім виходить те, що Олександр пише, що <laughs> все зрозуміло, нічого не зрозуміло, пофіг, пішли далі. Так воно і було, я вам клянусь, так робили всі мої колеги. На курсах воно реально так було, що вона каже, alles klar, все зрозуміло, вони кажуть, нічого не понятно, давайте ще перфект поробимо. Ні, в нас нема часу, давайте наступна тема, Passiv, або наступна тема, Plusquamperfekt. І так далі. Ось вчителька, читаємо далі. Нам вчителька так і каже, вчити треба вдома, якщо хочете, щоб знати. Добре, ну навіщо мені тоді курси, за які плату, платять люди дуже багато грошей? Ви не платите за ці гроші, за ці курси гроші, але інтеграційні курси коштують грошей. Це дуже дорогі курси. Вони обходяться шістсот-сімсот євро в місяць людям, хто платить Німеччині податки. І навіщо мені п'ять годин в день, п'ять днів в тиждень і триста годин за два місяці сидіти там на курсах, якщо мені кажуть, ти маєш вчити вдома? Ні, ви, вчитель, маєте мене навчити. Ну, йдемо далі. Предоставить нам иллюзию знания языка, написав Прохор Громов. Дуже гарний коментар, чесно кажучи, всі коментарі тут російською і українською написані. Прохор має рацію. Курси по політиці, я це вже казав в інших своїх відосах, вони зроблені для того, щоб вам дати оцю ілюзію знання мови. Тобто ви виходите з сертифікатом, такий крутий, ідете, приходите на працю і, по-, і дивитесь, що не можете розмовляти. Але ви не можете розмовляти не тому, що ви якісь тупенькі. Ви не можете розмовляти, тому що вас не навчили. Ви, ось як минулий коментар в нас писав Сергій, сидимо чотири години, перевіряємо домашні завдання. І так на більшості курсів ви сидите, перевіряєте чотири години домашні завдання, толку від цих домашніх завдання ноль. Тому що в тридцять-сорок років не вивчиться німецька мова, ось я написав домашнє завдання, перевірили, єс, ні. Вам треба розмовляти. Кожен день треба розмовляти. Тільки так можна вивчити мову. Але сертифікат люди мають, потім з цим сертифікатом люди приходять до мене на сертифікатом бі один, приходять на рівень а два один і кажуть, блін, а мені у вас тяжко, так багато розмовляти, рот болить. Йдемо далі. Знайомилась випадково в супермаркеті з жінкою, яка відвідувала інтеграційні курси. Вона через тиждень мала здавати іспит з німецької і не змогла, і не могла слова по-німецьки сказати. Боялась заговорити з продавцями в булочній чи в магазині. Це система німецької освіти. Німецька система має дві системи. Є гімназія для німців, там готують розумних німців. Там майже всі німці готують німців, які підуть в університет, в Hochschule і будуть гарно бабки заробляти. А є інша система, яка готує ауслендерів, тобто іноземців, як вас. І ця система спеціально налаштована на те, щоб ви нікуди не дрипались, І щоб ви мали оцю, як в минулому коментарі сказали, ілюзію знання мови. Так і тут людина шість місяців, ось Ірина написала, шість місяців людина відходила на курси. шість місяців, це не місяць, це не два тижні, це шість місяців вона відходила на курси. І не може поговорити з продавцем. У мене люди сьогодні, ось е, середа, у мене друге заняття було А один. У мене люди вже знають двісті питань, двісті відповідей. Вже можуть про хобі попитати, про те, про те, про те. За два урока. Шість місяців на курсі інтеграційному клас. Но зато отримуєте в кінці сертифікат, бо сертифікат – це найважливіша річ. Це без бумажки ти... Бумажка? В описі до відео немає інформації про вашу школу, чи надаєте ви інтенсивні приватні онлайн-уроки. У мене немає інтенсивних приватних онлайн-уроків, у нас офіційна німецька школа, посилання є під цим відео, можете зайти подивитися. Якщо не будеш вчити самостійно, то вам не допоможуть жодні курси, пише Алекс. Я з цим не згоден. Є, дивіться, все існує для чогось. Навіщо, поясніть мені, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво, навіщо нам ходити п'ять годин в день на курс, п'ять разів в тиждень, якщо кожен вчитель каже, ой, на уроці ви не зрозуміли, дома повчите, дома Google, Google, дома запитайте. Якщо вчителі таке пишуть, навіщо я взагалі хожу на ці курси п'ять годин, півгодини їхати туди, пів назад? У мене на курсах, якщо людина щось не розуміє, я вважаю себе винним. Якщо в неї погано йде процес, я думаю, де я неправильно що зробив. Але це правда, на інтеграційних курсах зазвичай через те, що не вистачає вчителів, ніхто з вчителів не боїться втратити свою працю, вони всі кажуть, а, дома, Google, Google дома. Я ще й з турецьким акцентом і в кінці ще машала кажуть. Так и есть, этот Schritte Plus сделан так, чтобы мы ничего не поняли, учишь, учишь, а все какое-то размазанное, неструктурованное. Гарний коментар про Schritte Plus, те ж саме про лінії, про всі-всі-всі ці підручники інтеграційних курсів. Вони, я вже казав в інших відосах, подивіться, це політика. Тобто, там, хто писав ці підручники? Там не було такого, що взяли п'ять-шість викладачів, професорів з Fremdsprache, Deutsch als Fremdsprache, які б написали підручник, такого не було. Вони взяли, тобто міністерство бюрократично замовило підручник. Підручник цей писали професори. Я з двома F, як у Януковича в свій час. Професори по лінгвістиці, професори по психолінгвістиці, по німецькій літературі. Вони там латинську читають, вони там старонімецьку знають. Но вони не знають, як викладати німецьку не німцям, тому що вони все життя провели з німцями. Вони в університеті з німцями вчились, всі професора. Зараз в них родина німецька. Вони в житті українця не бачили. Мабуть, ось Зеленського бачили десь в газеті і все. Вони не знають, як українцям викладати.
Але це офіційні підручники продаються. Один підручник коштує двадцять шість євро. двадцять шість євро коштує підручник. Я подивився, в ньому три тисячі слів. В моїх підручниках, ось, візьмемо декілька підручників, візьмемо найпростіший. Schritte плюс Neu всього три тисячі слів. В цьому підручнику двадцять тисяч слів, бо я не робив, як там бачили, там є дуже багато в Schritte плюс Neu картинок непотрібних. В мене нема картинок, в мене нема пропусків, в мене повністю, повністю все заповнено, повністю все заповнено. Але ці підручники офіційно держава купляє, тому що спрос є, і тому що більшість біженців, хто ходить на курси, на халяву, вони не скаржаться. Тому чому ми маємо скаржитися, якщо це безкоштовно? Я это говорил на курсах, но мне пытались затыкать рот. Оце теж я бачив на курсах, я вам клянусь, я коли викладав. Мене важливо, коли я викладав на інтеграційних курсах з двадцять другого по двадцять четвертий рік, я хотів, щоб люди багато sprechen робили. У нас дуже багато було на курсі sprechen, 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 sprechen. Но, коли я відвідував заняття інших викладачів, я бачив там щось дивне. Вони всі займалися по підручнику, тобто вони брали підручник, по підручнику вони займалися. Зазвичай вчитель сидів з підручником, казав, так, Ахмед, читай те, угу. Марія, читай те, добре, ти читай те, все, пішли далі. Аудіювання, зараз касету вставлю. Да? Е, ніхто не хотів, щоб ви розмовляли. Якщо хтось з людей казав, о, там, питався, намагався вчителя багато питати, або якщо хтось з людей намагався, намагався німецькою розмовляти, то вчитель казав, все, давай. Скільки ви за п'ять годин день, стандартний курс п'ять годин день, скільки ви за п'ять годин день на курсі розмовляли німецькою мовою? п'ять хвилин. І то те, що прочитали з підручника п'ять хвилин, ну, це не діло. Тому це теж політика, як і погані підручники. Ніхто не хоче вас навчити розмовляти. Тому що ауслендери, які вміють німецькою розмовляти, це дуже небезпечна шпеція, як кажуть, це дуже небезпечний різновид людей, бо вони можуть піти на гарну працю. І що тоді робити німцям? Німцям не потрібно, щоб ви ходили на гарну працю, тому їм вигідно, щоб ви ходили на погану працю. А як вас змусити піти на погану працю? Дуже просто тим, що ви не знаєте німецьку мову. Надежда Трофієць пише, приходить вчитель німець або німкеня і вчить німецькій мові, то правда. Каже, чи є питання, якщо ти його можеш задати, якщо мову не знаєш, це повний абсурд.
Це правда, і я вже казав, мало викладає гарних німців, більшість це викладає люди, яких навіть освіти нема педагогічної. Тому щоб викладати на школі німецькій, треба мати педагогічну освіту. Ну, всі, хто викладає школу, ось я викладав два роки на інтеграційних курсах, я пішов далі, бо там мало платять. Розумієте? Я пішов далі в офіційну школу профі-, про-, працювати, щоб бути, наприклад, госслужбовцем. Всі адекватні вчителі так роблять. На інтеграційних курсах працюють, на жаль, ті, в кого нема освіти педагогічної, тому вони так і викладають. Я, е, Сергій Приходько пише, я здогадувався, але гадав, що ми всі учні трохи тупенькі і не встигаємо за потужним німецьким навчанням. Ми в класі обговорювали, що щось не те. Це теж політика. Вам хочуть, ви коли прийшли, дивіться, приїхали українці, талановиті, розумні, знають багато мов, перспективи, фляйсі, хочуть працювати. Да? Ви ж тут всіх порвете. Тобто німець, який каже, м, а я не можу в п'ятницю працювати, м, а в середу у мене термін у проктолога, да? Він не зможе так працювати, як українець, який готов вночі встати і заробляти бабки. Тому вас треба якось тримати в узді. В Німеччині вас можна тримати в узді тільки тим, що ви не знаєте мову. Це дуже розумно зроблено. Ви йдете на курс, сідаєте, і шість місяців вам внушають, як ось Сергій пише, що <laughs> ми всі тупенькі, ня? Не встигаємо за потужним німецьким навчанням. Вам починає вчитель, стоїть з підручником, починає щось на німецькій мові розповідати, і ви відчуваєте, що ваша мотивація, ваша віра в себе дуже падає. Це спеціально зроблено. Це спеціально зроблено, щоб ви нікуди не рипались. Після цих курсів вас запхали на просту працю, на прості якісь праці, і ви там все життя працювали. Оцей коментар дуже гарно це показує. Я здогадувався, але гадав, що ми всі учні трохи тупенькі. Дуже гарно це сказано. Вас намагаються зробити тупенькими. Не вірте в це, вчіть мову на частних курсах, купляйте частні підручники і побачите, який буде результат. Не дайте зробити вас тупими. В нас була молода гречанка, пише Ганна, яка не знає російської мови, і як ми можемо запитати щось незрозуміле. Нікому не потрібно на цих курсах, щоб ви щось вивчили. Їм треба поставити галочку, що ви там відсиділи, і все. На все від неї була відповідь «Gehen zu Hause, geh nach Hause, uh, окей, Google». <laughs> Клас. Тобто, запитайте в Google. Я теж казав, курс інтеграційний не зацікавлений також, то я вже казав, що політика не зацікавлена, щоб вивчила, щоб ви щось вивчили. Інтеграційні курси ще більш не зацікавлені, щоб ви вивчили. Тому що якщо ви не вивчили, вам платять за повтор, або раніше платили за повтор. Тому школи намагаються як можна гірше вчити, щоб за вас більше отримати грошей. Плюс вчителя. Вчителям, коли я працював в університеті Мангайм на частних курсах, де один курс коштував вісімсот євро. Ось там люди парилися. Бо якщо ти погано викладаєш, до тебе люди не хочуть йти, все, чус. Там були люди, хто через місяць його виганяли як вчителя. Тут ти викладаєш гарно, ось я намагався в інтеграційних курсах показувати свої підручники, використовувати інтерактивну дошку, комп'ютер брати, якісь вправи робити. І що в ітогі? В ітогі інші викладачі всі на тебе скаржаться, бо кажуть, він працює не догматично, він працює не по схемі, він працює не так, як треба, бо треба сидіти чотири години перевіряти домашнє завдання. Ось так. То, е, Єлена пише, то блін, дали працювати б людям зразу. Навіщо вони нас заганяють на ці курси? Я казав, якщо українець піде працювати, він німецьку економіку порве. Бо німець, який звик ось так на розслабоні сидіти і ждати, і українець, який виживав в Україні, це не одне і те ж саме. Українець порве німця, коли піде працювати. Просто в трубу німець вилетить. Але німці не хочуть, щоб ви все забрали. Наприклад, буду, бу, е, бізнес-будування, гастрономію. Е, боже, всі-всі-всі можливі бізнеси можуть українці забрати у німців. Тому німцям потрібно вас пере, auf Deutsch heißt das erziehen, umerziehen, тобто перевиховати вас і внушить вам, що ви тупенькі. Для цього і потрібні ці курси, Єлена. Ці курси потрібні для того, щоб ви пішли на курси, зрозуміли, наскільки ви тупенькі, і наскільки німці розумні, і щоб ви сиділи, не рипались все життя на простій праці. Проходили ми ці курси повне гівно. По закінченню курсів ніхто з групи нічого не знав. Це стандарт, ну, це нормально, це потребується так, тому що ви після цього приходите в джоб-центр, з вашими документами, кажете, ось, а я там такий класний академік, я такий класний інженер, я такий класний механік. Вони дивляться так на ваші документи, кажуть, да, вже ж, але ви пройшли вісім місяців курсів і нічого не, ну, як у вас погана німецька. Підіть пропрацюйте помічником помічника механіка, младшого механіка, років десять. Потім поговоримо. Це робиться все спеціально. Всім дякую. Пишіть, що ви думаєте про такі відоси, чи хочете мати ще більше таких відосів. Пишіть теми, які вас цікавлять, в коментарі. Будемо разом про це розмовляти. Всім дякую.